Малюк-богатир народився у Рівному вночі 5 грудня у пологовому будинку обласного центру. На світ з'явився хлопчик вагою 5 кілограмів 340 грамів та зростом 58 сантиметрів.
У мене вчора була планова госпіталізація, мене положили і вже 12:30 ночі вже народився наш малюк. По УЗД сказали, що буде велика дитина, але все-таки надіялися, що буде менше.
Він народився шляхом кесаревого розтину. Мама та немовля почуваються добре.
Пологи пройшли добре, все супер. Завдяки медичному персоналу я дуже задоволена.
Ім'я малюку ще не обрали. До народження батьки не знали статі дитини.
Ми не знали, чи у нас буде син, чи у нас буде доця. Ми до останнього не хотіли, щоб нам не говорили того. То це було під час пологів, знаєте, як сюрприз.
Батько новонародженого Володимир розповідає, що був присутній на всіх пологах дружини.
Коли чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування, треба, щоб був. І набагато легше. Ну, принаймні в нашому випадку точно набагато легше.
У родині це вже п'ята дитина. Підростають вже два братики та сестрички.
Третя дитинка в цій родині також народилася з вагою понад 5 кг. Третій хлопчик народився з вагою 5 кг 130 грамів.
До слова, у цьому році в пологовому будинку Рівного народилося 5 діток вагою понад 5 кілограм. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.